Усім привіт, мої хороші, любі глядачі! Вітаю вас на каналі Весела Сімейка в моєму новому влоговому відео. А моя сімейка хто де? <laughs> Діти мої вчаться вже в школі, чоловік побіг на роботу, а я намагаюсь зібрати себе докупи і зайнятися хатніми справами. Буду зараз прибирати, дивіться, мій дружочок, як завжди, поруч зі мною. <laughs> Коли мене немає поруч, він постійно мявкає, проситься до, до мене, щоб я тільки взяла його до себе в свій простір. Не любить, він взагалі не любить, знаєте, бути одним. Дивіться, що він витворяє, ось так запригує на крісло на мене. І мій хорошенький такий зайчик. Так що мені весело, знаєте, я вже вдома не одна з котом. Будемо розпочинати новий такий трудовий день, наводити лад, чистоту в будинку, а також щось смачненьке приготую. Сьогодні маю намір спекти на пательні, мабуть, такі будуть смажені в мене смачні на живих дріжджах пиріжки з тушкованою капустою. Ну, подивіться, що ж він витворяє, що ж витворяє цей малий, малий такий е, полосатик, смугастик мій маленький, да, ти такий агресивний, агресивний такий. Любить дуже гратися він, дуже грайливий котик, це, знаєте, перший кіт у нас дійсно такий настільки живий, шотландець, настільки <laughs> грайливий такий класнючий котичок. Ось наша ялиночка стоїть тут біля мене, дуже-дуже класна, файна. Ой, тут, знаєте, багато іграшок, ми їх накопичували тут роками, поки ми тут переселилися, взагалі з Запоріжжя нічого не взяли, все купувалося тут, нами, все новеньке, все, що ми наживали, набували, всі іграшки, гірлянди, ось це все тепер на нашій запорізькій ялиночці. Тільки що провела пряму трансляцію, було світло і, як завжди, воно зникло прямо коли я її проводила. Зараз я вже вділа фартук, вже в мене чиста тут підлога, от майже чиста вже посуда, домиваю її і будемо з вами готувати дуже смачні пиріжечки. По рецепту моєї бабусі, вони будуть на натуральних дріжджах, дуже класні. Начинкою буде слугувати тушкована капуста. Поки я бігала, знаєте, зовсім забула, що чоловік мені залишив а, мою дозу. Дозу ось таких от а, всяких препаратів. Це у нас е, кальцій, магній у нас, а, дві таблеточки магнію бе шість. Ось, буду приймати, забула зовсім. А також ось такий е, риб'ячий жир приймаю, ковтаю, <laughs> щоб було якесь здоров'я, знаєте, така от е, сила в організму. Тому що зараз у нас взагалі сонечка нема, треба де три ще включити в свій раціон, але поки що кальцій, магній.
От, а чоловікові, знаєте, нещодавно була в Києві на Житомирській, взяла ось такий комплекс, зараз я вам покажу його. Можливо, кому також знадобиться мій відгук. Ось, бачите, колаген, комплекс колагену. Це, як казала фармацевтка, найкращий комплекс для того, щоб не боліли сустави. Чоловік просто постійно на ногах, він працює будівельником, облицювальником, постійно на колінах, присідає, там, залазить кудись, руки також у нього, знаєте, є там проблеми трішки з суглобами, з цим всім. Тому вже в віці сорок п'ять плюс треба приймати колагенчик, комплекс. Сюди входить колаген одинадцять тисяч міліграм, це саме таке велике дозування, що я знайшла в аптеці. Також хондроїтин сульфат, вітаміну С і Д три і селен. А він п'є по одній, бачите, яка така упаковка цікавезна, вона відкривається, всередині в нас є такі стіки. Ось тут е, така рідина, колаген зрізаємо ножничками, він раз на день має після їжі, після сніданку приймати. Подивимось, який буде відгук, власне, в нього, бо трішки сустави, знаєте, дають про себе знати. На руці болить ось тут от суставчик. Подивимось, як допоможе йому саме ось цей комплекс. Сподіваюся, що йому має зайти він і допомогти. Вітамінки прийняла, мікроелементи всередині мене, нехай працюють, роблять мене здоровішою, <laughs> енергійнішою. А тепер будемо шинкувати капусту і готувати начинку для наших пиріжків.
Починаємо її нарізати. Знаєте, ось цей ніж просто для мене знахідка. Ось так я кручу а, по сторонам а, частинку моєї капустинки, і вона дуже-дуже класно нарізається такими тоненькими взагалі соломиночками. Після того, як я нашинкую капусту, беруся за цибулю. Ось так люблю її дуже мілесенько також нарізати. Вона буде в мене обсмажуватися на пательні. Тим часом приготуємо з вами наше тісто, нехай воно підходить. Завжди беру десь десять грамів ось таких дріжджів живих, інстант, дуже класні вони мені. Наливаю обов'язково тепленьку водичку, не дуже гарячу, щоб вони не зварилися, ці мої дріжджі. Знаєте, хотіла живих дріжджів, але подивилася, що вони у мене пропали в холодильнику, настільки давно я вже нічого не робила просто з тіста. Ось так, нашу нашинковану цибулю і капусточку я викладаю на пательню, додаю кетчуп, мені з кетчупом смакує найкраще. Гарнесенько все це діло ми підсолюємо. Також я додаю чорний мелений перчик туди, буде дуже-дуже смачно разом з ним, але так трішки, тому що будуть і дітки їсти ці пиріжки, багато я його не сиплю. Будемо гарно все перемішувати, і нехай вся наша смачнюсінька начинка доходить, тушкується капусточка і доходить до того, що вона вже буде готовою. Коли, знаєте, трішки випаровується у мене весь кетчуп, я додаю ще трішки навіть кип'яченої водички, для того, щоб не приставала наша капуста до самої пательні, щоб вона дуже-дуже гарно приготувалася, була такою м'якенькою, гарненькою і готовою для того, щоб начиняти капусточкою цією пиріжки.
Також люблю все готувати на борошні Дніпромлин. Для мене це борошно високої якості, дуже класно все виходить, як млинці, так і пиріжки. Беру десь п'ятсот грам борошна просіяного, вбиваю туди одне яйце і потім будемо класти з вами солі, десь одну чайну ложечку солі. Ось так обов'язково кладемо туди. Потім я беру а, соняшникову олійку. У мене це базарна олія, така, знаєте, з запашком, <laughs> бо моя олейна вже скінчилася, а цю я привезла з Запоріжжя від моєї бабусеньки. Ось так, дві столові ложки, трішечки починаємо нібито заколочувати яйце в самому борошні, ось так ложечкою, дуже-дуже обережно. І потім вже будемо вливати наші дріжджі, які вже дуже класно розкрилися. Обов'язково забула сказати, що в саму водичку додаємо пів чайної ложечки ще цукру, обов'язково, тому що в цукрі дріжджі ще краще розкриваються. І взагалі, знаєте, так смачніше тістом, як на мене, коли ти додаєш в нього трішки навіть такі а, пиріжки з якоюсь солоною начинкою, додаєш трішки цукру. Саме борошно в саме тісто. Також, бачите, потім вже, коли воно загусло, я ось так просто в такій мисці широкій, а, трішки притрушуючи борошном руки, щоб не приліпало до них тісто, починаю ось так гарненько все замішувати до однорідності. Воно має бути таке м'якеньке, еластичне і гарне таке на дотик. Готове тісто я ось так залишаю хоча б на півгодинки, краще сорок-сорок п'ять хвилин, щоб воно встигло у мене підійти.
Поки підходить моє тісто, тушкується капусточка на пательні, я бачу, знаєте, проблиски світла. Нарешті сонечко десь там трошечки, але світліше стало на вулиці набагато. Зараз вам покажу красиву також гірлянду, яка включається на павербенк. Дуже класна мені, я її замовляла просто в тому році і забулася про неї. А коли розпаковувала всі новорічні іграшки, в коробці її знайшла, повісила на кухні, на свої нові штори красиві. Зараз таку тюль, ніби дві тюльки такі, знаєте, але шторами тут не завішую, тому що ну дуже-дуже сірі дні, а і так мало дуже сонця, світла мені поступає через вікно. Зараз вам покажу. Ось, бачите, як вони просто світяться, дуже-дуже красиво. Вночі, до речі, дуже видно, а, є тут багато в мене а, таких функцій. Бачите, я включила на павербанк, і можна цією кнопочкою вибирати різні режими, там більше воно буде блимати, менше. Ось такі в мене красиві, бачите, шторочки гарненькі.
Тут намальовані нібито такі трояндочки, квіточки. І ось така у нас вже атмосфера свята <laughs> наближаючогося. Дійсно хочеться, знаєте, в новому році всім вам побажати, мої любі глядачі, щоб ваш дім був сповнений затишком, миром, спокоєм. І нарешті, мої найкращі люди, мої українці, я бажаю вам почути ці заповітні слова, що війна скінчилася, що більше не гинуть люди, щоб наші славні хлопчики, наші просто, я не знаю, найкращі, які віддають найдорожче в цьому світі, своє життя, своє здоров'я задля нашого спокою, щоб вони повернулися до своїх сімей. Ой, дуже цього, дуже цього в новому році нам всім хочеться. Також, бачите, які наліпочки, ось сніговичок, <laughs> це ще також ми привезли все з Запоріжжя, уявляєте, воно все дожило, вже трішечки десь там щось порвалося, але ось така краса, ось такий вже <laughs> Миколайчик з ялиночкою. А ці, до речі, наліпки ще з того року, уявляєте, я вимивала, вони настільки, чи через сонце, настільки прилипли до вікна, що я не можу їх віддряпати. <laughs> Тепер у нас вони постійно тут висять на нашому вікні. Бачите, трішечки посвітлішало на вуличці. Я вже прибрала, зрізала там кущ величезний, пам'ятаєте, в мене був хризантеми, вже все ось за лавкою, за тою великою лавкою, там просто, бачите, гора така <laughs> страшезна. До речі, на свою ділянку, власну, перенесемо ось цю лавку, ось ту лавку, і взагалі, походу, мангальна зона переїжджає також на своє нове місце. Знаєте, так думаю, як воно буде, з чого нам почати, щоб нам не розругатися з чоловіком моїм, щоб нам, знаєте, дійти консенсусу, щоб владнати і спланувати все так, як має бути, і щоб ми, головне, щоб витягнули, витягнули а, цю всю а, таку забудову нашу, наші плани. Я розумію, що краще планувати трішки менше, знаєте, щоб потім все ж таки, якщо ти більше сплануєш, і це в тебе не буде вдаватися, ну, буде якось так, знаєте, руки трошки будуть опускатися, тому я так планую по мінімуму, а там, як Бог дасть, як вийде в нас, чи настане нам сил, наснаги взагалі, в чоловіка і в мене, тому що він ще й працює важко, і тут виходить, що всі вихідні, <laughs> я кажу, хоча б по суботам будемо всю суботу приділяти нашій ділянці, щось там копати, щось бетонувати, якщо вийде, якщо ні, хоча б на двадцять шостий рік плани в нас збудувати туалет, хочеться такий нормальний, з, мабуть, з кирпича, щоб був не дерев'яний, щоб можна було навіть коли холодно, знаєте, там <laughs> не добіти в тому туалеті. Тому ось так, поки по мінімуму світло та туалета там, а там будемо дивитися, мої хороші. Сподіваюся, що новий рік нам принесе багато змін, багато мотивації, багато е, можливостей для реалізації наших всіх задумів і планів.
Наше тісто вже добренько підійшло, я його гарно вимісила ось так і розділяю завжди на дві такі частинки. Бачите, формую з них ось такі ковбаски, гарнесенько їх скручую на столі, обов'язково просипаю гарно стіл борошном, щоб
тісто не прилипало. І потім беру ніж, ось так обережненько розділяю на кожен шматочок, з якого ми будемо формувати з вами смачні пиріжечки. Виходить в мене дуже багато тіста, знаєте, начинки щось я приготувала <laughs> не дуже багато, тому залишу ще, мабуть, другу частинку тіста. Можливо, навіть піцу зготую з часом, бо діти дуже тако люблять. Беру тепер кожен шматочок, ось так, бачите, розкачую ось так от. Трішечки борошна я цей прибираю і беру ось так начинку, нашу смачненьку, таку класну, знаєте, вона соковита, мені дуже подобається саме з кетчупом, ось так, не з томатною пастою, тушкувати капусточку. Бачите, формую ось такі красиві пиріжечки, їх защіпую, як на вареники, ось так, з двох сторін щипаю, а потім придавлю, нібито вдавлюю всередині, і виходить ось такий от гарненький, рівненький пиріжечок. А обов'язково, коли будете смажити, треба класти саме ось цим краєчком донизу, щоб пиріжок гарно не розпадався і просмажувався. Тепер викладаємо на гарно розігріту пательню з олійкою соняшниковою і кожен-кожен викладаємо пиріжечок, щоб він гарненько просмажився. Слідкуємо там просто хвилиночок п'ять, і треба перевертати, тому що вони дуже-дуже швидко можуть згоріти пиріжочки, щоб вони були ось такого саме, бачите, золотавого кольору. Все вже з двох сторіночок гарно всі просмажилися, пиріжки, аромат стоїть, я вам не можу передати саме ось такого капусти цієї тушкованої.
Ось такі файні, а, класнючі ароматні пиріжки м-м, з капусточкою в мене вийшли. Прийшов мій хлопчик вже зі школи, думала йому а, посмажити, але з картоплею він не любить. У мене якраз половина тіста ще залишилася, мабуть, зроблю йому ще з картоплею. М-м. Вже дуже давно не робила ось такі пиріжки. М-м, які ж вони добрі. М-м. Так що готуйте, ви не пожалкуєте. Рецептик суперовий. Тісто класне, тісто тоненьке, знаєте, якщо хочете, щоб воно було пухкіше, більше, то тоді, звісно, що треба брати краще живі дріжджі, ніж такі, як я, сухі. Ось. І ще туди додати, мабуть, трішки кислого молока. О, тоді взагалі будуть вони такі більш пишніші. У мене вони вийшли, бачите, такі, тісто досить тоненьке, з начинкою. Але мені такі дуже-дуже не подобається. Тільки що прийшов синок, купив морозива, крем-брюле. Я згадала, що є в Олега Шугара така пісня, тому <laughs> чекайте в шортс-відео.
Сьогодні вечором також кліп на цю пісню від мене. <laughs> Ось так, знаєте, і народжуються всі оці ідеї, коли щось там відбувається в твоєму житті, такий хопа, у мене взагалі одразу асоціація з чимось, знаєте, відбувається, і я хочу це а, знімати, доносити до вас позитив, знаєте, щоб ви посміхнулися зайвий раз, подивилися на мене. Дякую, мої любі, що були зі мною, що розділили а, ці десять-п'ятнадцять хвилиночок, приділили уваги, власне, мені, власне, а, моєму каналу, моїй родині і всьому тому, що відбувається зі мною в цьому житті. Для мене це дуже цінно. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть ваш коментар, на який я дуже і дуже чекаю. І всім па-па!